Вітаю, шановне журі! Мене звати Старушик Тетяна, я учениця 8 класу Замшанівського ліцею Забродівської сільської ради. Вашій увазі пропоную проєкт на тему «Мікробна контамінація основних аксесуарів для шкільної дошки навчальних класів молодших і старших школярів». Разом із впровадженням сучасних інформаційних і комунікаційних технологій, різноманітних новітніх методик, основним завданням школи залишається збереження та зміцнення здоров'я учнів, що базується перш за все на дотриманні необхідних санітарно-гігієнічних норм. Людина знаходиться в зовнішньому оточенні мільйонів мікроорганізмів, які в свою чергу постійно перебувають в різноманітних циклах обміну між індивідуумами. У ряді випадків такий обмін може бути небезпечним, так як багато видів індивідуальної мікрофлори однієї людини можуть бути умовно патогенним для іншої. Порушення санітарно-гігієнічного режиму, нормальних умов праці чи навчання, побуту людей нерідко є причиною виникнення різноманітних захворювань. Зважаючи на безупинне підвищення рівня захворюваності населення, проблема поліпшення якості охорони здоров'я сьогодні є надактуальною і потребує конкретних кроків та дій. Тому проведення санітарно-мікробіологічного дослідження основних аксесуарів для шкільної дошки, як таких, що являються предметами спільного користування та безпосередньою ланкою у процесі своєрідного кровообігу мікроорганізмів, є надзвичайно актуальним та необхідним для визначення та вибору більш безпечних у плані мікробного забруднення предметів, що, власне, і стало метою мого проекту. Завдання: провести санітарно-мікробіологічне дослідження основних аксесуарів для шкільної дошки методом Коха. Для відбору проб використати метод змивів. Визначити, які з досліджувальних предметів є більш безпечним в плані мікробного забруднення. Порівняти особливості мікробної контамінації досліджувальних предметів в умовах навчальних класів молодших та старших школярів. Визначити ефективність очищення ганчірки та губки для дошки під проточною водою, без та з використанням миючих засобів. Розробити рекомендації щодо подальшого використання аксесуарів для шкільної дошки. Санітарно-мікробіологічне дослідження було проведено в три етапи: підготовчі роботи, санітарно-мікробіологічне дослідження методом Коха з переднім відбором проб методом змивів та камеральні роботи. Для дослідження були обрані крейда і тканинна ганчірка для шкільної дошки, маркер та губка для маркерної дошки з середньостатистичними характеристиками. Всі аксесуари для шкільної дошки були новими. Додатково напередодні відбору проб була проведена дезінфекція всіх досліджувальних предметів, щоб виключити наявність мікроорганізмів та забезпечити однаковий початковий санітарний стан всіх досліджувальних предметів.
Контрольні варіанти були розміщені на рівні нижнього краю дошки. Дослідження проводилось в навчальних кабінетах номер 8 і номер 30 Замшанівського ліцею, які чітко відповідають вимогам державних санітарних правил і норм. За період дослідження методом змивів було відібрано в загальному 68 проб, з кожної з яких отриманий матеріал був посіяний на поживні середовища з чашки Петрі для подальшого дослідження. Перших 8 проб. 4 з контрольних варіантів та 4 з досліджувальних аксесуарів брали за 15-20 хвилин до початку уроків в навчальному приміщенні дев'ятикласників. Термоконтейнер з пробірками зі змивами доставляли в лабораторію за 50 хвилин і провели посіви на чашці Петрі. Після закінчення шостого уроку зробили наступний відбір проб. На другий день знову відібрали проби аналогічно першому дню. Після цього ганчірку та губку у навчальному класі номер 8 промили під проточною водою, у навчальному кабінеті номер 30 промили під проточною водою з миючим засобом. З цих уже очищених предметів взяли змиви. Після доставки в лабораторію змиви були досліджені методом Коха для визначення загального мікробного числа колонії вирощували на м'ясо-пептонному агарі. Посіви інкубували 72 години при 30 градусів за Цельсієм. Підрахувавши число колоній на кожній чашці Петрі, за формулою визначили кількість колонієутворюючих організмів на 1 см квадратний досліджувального предмета. Для порівняльної оцінки отриманих результатів вели розрахунки на 1 см квадратний поверхні за формулою. Отримані результати санітарно-мікробіологічного дослідження наступні. Зростання числа колонієутворюючих організмів було відзначено на контрольних варіантах предметів, що говорить про суттєвий вплив мікрофлори повітря в навчальному кабінеті на загальну мікробну забрудненість в обох навчальних кабінетах. Зростання загальної кількості колонієутворюючих організмів відмічається на всіх аксесуарів послідовності, швидшими темпами під час використання та повільніше в той час, коли предмети не користувалися. Мікробна забрудненість крейди та ганчірки менша, ніж маркера та губки як у навчальному класі молодших, так і в навчальному кабінеті старших школярів. Загальне мікробне число на поверхні крейди та маркера близьке за значенням. Загальне мікробне число на поверхні маркерної губки вище, ніж на поверхні ганчірки у навчальних кабінетах номер 8 і номер 30. У навчальному кабінеті 9 класу загальне мікробне число на поверхні досліджувальних предметів більше, ніж в кабінеті 3 класу, що швидше всього пояснюється віковими особливостями учнів. Ефективність очищення ганчірки під проточною водою складає 28%, губки – 65%. Очищення під проточною водою з використанням мила є набагато ефективнішим, адже ганчірка стала чистішою на 52%, губка – на 68%.
На основі результатів проведено санітарно-мікробіологічне дослідження було розроблено ряд рекомендацій, які представлені на розгляд адміністрації школи. Отже, проведено санітарно-мікробіологічне дослідження основних аксесуарів для шкільної дошки дозволяє чітко вказати, що крейда та ганчірка є більш безпечним в плані мікробного забруднення. Було вирішено при заміні шкільних дошок в класах, які цього потребують, віддати перевагу дошки для крейди або в крайньому випадку комплексним. Внесено зміни в обов'язки чергових учнів в класі та по школі, а отже, організовано участь учнів у справі забезпечення виконання санітарно-гігієнічних норм та впровадження здоров'я зберігаючих технологій.